Доброго дня! З вами, як завжди, любов на своїй кухні, кухня з кишені і справи домашні. Сьогодні ми готуємо, у нас буде така смачна заготовка, як заправка для борщу із капусти. Це може бути як самостійна страва, це може бути як заправка для борщу, це може бути як солянка, як начинка для вареників, для рагу. Що хочете, це універсальна борщова заправа, що сюди входить? Основний е, герой цієї заправки це капуста. Отак, От 5 кілограмів капусти, посіченої ось так. Не дрібно, але і не крупно. Дрібнити не треба, тому що вона все-таки два рази буде кипіти. Раз при готуванні заправки, а вже іншим разом буде в борщі готуватись. Потрібно 1 кілограм моркви, ось так потертої, На, обичній, на такій звичайній терці із крупними дірочками. Отакий От перчик, важливо, щоб він був червоний, гарний отакий. кілограм перцю, кілограм моркви, кілограм подрібненої цибулі, Ось так подрібнено. як на зажарку ви це робите. Так. І 3 кілограми порізаних отак помідорів. Їх можна різати кусочками, але я не роблю цього, тому що потім шкірочка плаває. Я переб'ю 3 кілограма помідорів на блендер. Що нам ще потрібно? Потрібно нам пів літра олії. Потрібно нам 150 мл. оцту. В рецепті написано 10 столових ложок. Або 10 столових ложок, або 150 мл. Ложки теж різні бувають. Так що, 150 мл це нормально. І потім... Хто хоче, додає лаврове листя, духмяний духм перчик там такий гіркий перед. Це на ваш розсуд, як ви це любите. Основні інгредієнти цибуля, перець, морква, капуста і помідори. Ось так. Олія ом, така черговість, така, як ми. Робимо спочатку олію, потім висмажемо цибулю, додаємо моркву, додаємо перець, додаємо капусточку, аж потім заливаємо томатами і додаємо все до смаку. Ось так ми будемо працювати. Переходимо до плити. Газ включили на всю. Так, І тепер наливаємо олію. і олія повинна розкалитися. Як завжди ми це робимо. Ось так. так, коли я пускаю башки, кидаємо сюди цей бульбашок І час від часу, час часу помішуючи, ми її доводимо до золотистого кольору, щоб вона змінила свій колір стала такою золотистою прозорою. Не забуваємо помішувати її. Булька у нас гарненько посмажилась. Така зробилася гарна, золотист такого гарного кольору, додаємо моркву. Ретельно перемішуємо по дні. Газ трошки вже убавили огонь, щоб не був великий огонь. О, і ось так будемо, щоб морква наша трошки прожарилася так. разом із цибулькою. І віддала свій колір і смак. Ось так. Так, морковка у нас теж підсмажилась, вже вона такого гарного кольору і м'якенька. Додаємо сюди перчик. Робимо смакоту і красоту. У нас вся осінь в одній кастунці буде. Зараз на дворі гроза, дощик, а ми коло плити робимо таку красоту яка буде радувати нас і насищати нас взимку. Ось так. І теж декілька хвилин. Хвилин десять. Перші подружився вже з своїми сородичами, все в них тут нормально. Доливаємо перебиті, перебиті томати. Ось так. Нейко перемішуємо, додамо газ, щоб був такий сильніший, щоб це все закипіло, прокипіло з півгодиночки. Закипіло, потім знову прикрутимо газ. Не на великому гні, щоб кипіло, щоб тільки швидше закипіло. І будемо додавати туди невеличкими партіями капусту, тому що вся капуста зразу не поміститься. Ось так гарно кипить. Кипить воно вже з півгодинки. Уже варилася морковка цибулька і перчик. Його стало менше, можна додавати капусточку. Капусточку будемо додавати не всю зразу, тому що вона не поміститься і буде виливатись нам із каструльки. Нам цього не потрібно. Цю кількість ми додамо, може за два, може за три рази. Вона потрішечки буде влягатися, варюватися і додамо. Вона сильно не розвариться, тому що тут вже є кислота, і вона швидко не розвариться, не бійтеся. Ось так. Гарненько перемішуємо з дна. І тут це вже все до кінця, як ми все вкинемо і виліємо всі спеції, все потрібно буде чистенько. Помішувати потрібно, щоб не пристало до дна, тому що тут можуть бути такі нюанси. І накриваємо, придавлюємо і залишаємо на декілька хвилинок. Дівчатка кипить, бачите, як? Ось так. Кипить і помішувати треба аж під нікуд. Ріди не вистачає, він заспіпив. Але це все-таки капуста і овочі можуть пристати. Значить, щоб не переставало Аж по самому дні, мішайте, дивіться, яке воно гарне, хоч солянку, хоч пиріжечок, хоч борщики. А так пахне, такий аромат. І оце так воно кипіти повинно до того часу, хвилин 40, не менше, поки капуста не стане м'якішою, тому що в кислоті вона довше вариться. Так ось як гарно кипить, вже доходить до того часу, що нам потрібно. Додаємо тепер оцет. Додаємо сіль і цукор. Доведете його до свого смаку, як хочете. Цукру, я ж кажу, я додаю цукру менше, тому що я не дуже люблю, коли солодко. А ви можете додати, так як ви любите на свій смак. Ретельно перемішайте. І як закипить півгодинки. Через півгодинки. Можна закручувати в стерилізовані банці. Воно повинно смакувати вже як готова страва. Але тоді, як будете варити борщ або рагу, або що ви там будете з нього робити, щоб ви все-таки пам'ятали, що воно присолене. Ось так, хай тепер у нас воно кипить. Не трогаємо, його, нічого не трогаємо на манесенькому гні, півгодинки засікаємо. Через півгодинки. Дивіться, як тільки типу Ось так кипить у нас. Вже вийшов весь час, пройшов, має воно покипіти з Дивіться, яке воно все гарне. Воно не розблиндилось, каші не зробилося. Але воно добре проварилось, протушилось, якого гарного кольору. І навіть якщо ви борщ вкинете, і зажарку не зробите. Я вам кажу, воно буде гарно і смачно. Ось так. І ми закручуємо. Я колись зніму такий екстремальний борщ, який можна зварити із консервів в екстремальних умовах. Навіть без картоплі. Колись я вам покажу такий рецепт. Ми живемо в такий час, що всяке може бути. Так, ось тепер є у нас пропарені банки, є у нас пропарений зараз будущий ополоник. Добре закипіло, банки пропарені, все в нас готове. Трішечки пропарені. Є воронка ось така. Все готове. Зараз я буду накладати, закручувати, і потім я вам покажу, скільки всього вийде. Беремо спочатку, насипаємо гущу. Я тільки що перемішала при вас, і... Час від часу помішуємо аж по дні, щоб нічого не пускало. Насипаємо спочатку отак густе через вороночку. Ось так. Беремо серединки. Не, не зверху, а серединки. Достаємо серединки. Тому що зверху весь жирок, вся краса у нас і зверху, щоб не в одній банки, є, а іншій нема. Ось так. Тепер беру ложечку. Туди приминаю. Нам треба так і прийняти, ось дивіться, і в той же час, щоб, щоб туди зайшла ще трошечки рідини. І ось тепер ми достаємо з рідиною. Бачите, з рідиною от, і досипаємо, щоб у нас там була рідина. Докладаємо. Ось, все, докладаємо. Витягуємо вороночку. І в нас залишається ще зовсім мало-мало тут місця. І оце це місце ми тепер заповнюємо. Юшечкою, щоб у нас було аж під самісінький верх. Ось так. І тепер закриваємо кришечкою. Як закривати, ми всі знаємо. Тоді я вам покажу, скільки всього вийшло. Кінчили ми з цією роботою. У нас вийшло, подивіться, 10 10 баночок. 750 і 850 грам. Таких 10 баночок. Це. 10 хороших борщів або солянок, ну, що ви там собі таке забажаєте. І отака вийшла у нас смакота. Подивіться, все розсипчете, гляньте. нічого не розварилося, як каша гляньте. Все ціленьке, все гарненьке. Ви, як у борщ кинете, вам не буде такої. Каші, що вийшла така переварена каша, воно не буде, тому що капусточка вона в кислоті варилася в томатному сокі, вона ніколи не розвариться і не розблиндиться. Так само перчик, і перчики, морковка і все. Отака От смакота у нас вийшла. Можна отаке сухеньке, якщо злити з нього рідину, і покласти піріжечок, і пиріг, куди вам хочеться. У нас вийшло 10 баночок таких, і нам на вечір до кашки. Ось так.